Доброго дня, хлопчики та дівчатка! А чи знаєте ви, як себе потрібно поводити, щоб мати багато друзів? Так, потрібно бути чемним, добрим, нежадібним, завжди допомагати друзям та радіти разом з ними. І сьогодні я вам пропоную намалювати повітряні кульки для найкращих друзів. Для роботи нам потрібні кольорові гуашеві фарби, стаканчик з водичкою, пензлик, серветочка, аркуш білого паперу та картонну, картонний овальчик. Так, спочатку ми намалюємо повітряні кульки олівцем простим. Беремо, я вже вирізала такий овал з картону, і ви також виріжте, і почнемо малювати. Спочатку кладемо овал зверху посередині аркуша і обведемо. Тепер це перший наша кулька. Тепер трошки нижче спускаємося, обведемо другу. З цього боку також обведемо трошки нижче. Тепер спускаємося ще одну. Нам потрібно обвести п'ять повітряних кульок. І тут. Ми обвели п'ять повітряних кульок, тепер будемо їх зафарбовувати. Фарби, кольори вибираєте, які вам подобаються. Беремо, я взяла спочатку жовтий, макаємо пензлик і обираю, який я хочу повітряну кульку жовтого кольору, таку і зафарбую. Я зафарбую її тут. Тепер я обрала жовто-гарячий і зафарбовую наступну кульку. І так зафарбовуємо всі інші кульки різними кольорами. Тепер домалюємо нашим повітряним кулькам хвостики. В кожній кульці внизу малюємо таку, як трикутничок маленький. І зафарбовуємо. Тепер червоний, також трикутничок. І всі інші також домалюємо. Давайте тепер намалюємо нашим повітряним кулькам ниточки, щоб можна було за їх тримати, щоб вони не полетіли. Беремо пензлик, я обрала коричневу фарбу, можете обрати будь-яку іншу. І від кожного, від кожної кульки наші малюємо таку тонесеньку ниточку, з'єднуючи їх всі в кубку.
Вимили пензлик і зв'яжемо наші ниточки гарним бантиком. Беремо рожевий і отут намалюємо такі овальчики. Ось така робота в нас вийшла. Подивіться, які гарні та яскраві кульки в мене вийшли. Тепер ваша черга малювати. До побачення!